Кіпр став п'ятою країною єврозони, якій знадобилася фінансова допомога після Греції, Ірландії, Португалії та Іспанії. Однак Нікосії висунули чи не найжорсткіші вимоги. Міжнародні кредитори вимагають, аби у фінансуванні банківського сектора взяли участь всі власники депозитів кіпрських банків, зокрема і нерезиденти. З рахунків до 100 тисяч євро буде знято податок у 6,75%, з тих, що перевищують цю суму – 9,9%. За оцінками експертів, примусовий збір із депозитів принесе у кіпрський бюджет 5,8 мільярда євро. Вкладники кіпрських установ почуваються ошуканими. Через кризу острів вірогідно втратить звання офшорного раю, передусім для олігархів зі Східної Європи, українців та росіян. Останнім належить до третини капіталу в кіпрських банках. На думку експертів, це вигідно Москві.
Проблеме гарантии с точки зрения российского правительства в том, что условия хранения денег на Кипре становятся более жесткими, менее выгодными, и это укладывается в ту идею деофшоризации, с которой Путин выступает уже довольно долгое время.
Тепер умови зберігання коштів на Кіпрі стануть жорсткішими і невигідними, а це збігається з ідеєю деофшоризації, з якою Путін виступає вже довгий час. У 2011-му Росія надала Кіпру кредит на 2,5 мільярди євро. Нині Нікосія сподівається, що Москва подовжить термін його погашення. У понеділок в Білокам'яну вирушить міністр фінансів острова.